Друзі, усім шалом навіки тричі. Отже, продовжуючи оту болючу тему стосовно злам культурний, історичний, консервативно, якийсь такий непрагматичний в церкві. І питання, які ви накидували. Одне з них. Це збірне питання, насправді їх було цілий ряд. Що очікує консервативні церкви, коли навколо такі зміни? От саме про це ми і хочемо порозмірковувати. Отже, для того, щоб було розуміння, ми вже в попередніх ефірах говорили за те, що церква, яка втратила зв'язок з реальністю і з часом, а в Біблії це називається словом тверезість, вона більше дбає за те, щоб зберегти форму, аніж щоб та форма служила часу, людям і церква виконувала свою місію. Це добре чи погано? Це просто менше, суттєво менше ефективно. Але при тому всьому церква продовжує залишитися церквою. Люди там дійсно Богу вірять і шукають окремі з них Бога щиро. Хтось розуміє, що так, як я вчора вірив, і мене це довело до сьогоднішнього дня, це значить, з нами був Бог, і мені потрібно втримати те, що в мене було весь час зі мною, і бажано ще дітям своїм передати в тій самій формі. Воно працює менше, але ну, так є, це факт. То просто менше ефективна церква, яка втрачає зв'язок з реальністю. Ідею нашого діалогу, що відбувається з консервативною церквою, я би хотів подати в форматі автомобіля. Року випуску Божого якогось дрімучого там 1960 року. Є такі автомобілі, я зараз зустрічався з одним хлопцем, у нього мотоцикл 1960 року. І знаєте, що цікаво? Тому що ваше питання, а як в рамках консервативної церкви можна там додати з-під швидкості, щоб воно швидше їздило, додати вантажопідйомності, ще чогось іншого. Але через те, що воно спроєктовано в 60-му році, та конструкція була під технології того часу, під задачі, під якість доріг, під якість сервісу.
Можливості взагалі, якби найвищого рівня того часу. Так було тоді, краще не могли.
На той час це був пік технічної думки.
На той час, да. Все, що було найкраще, туди монтували.
Але сьогодні прийшли інші технології, нові матеріали, інші моменти.
Але не можна, ми там завжди класно їздили. А як Бог нас благословляв, а як вітерець нам дув в окошечко, все було добре.
І от знаєте, в Швейцарії на вихідні дідусі виїжджають на автомобілях своїх ровесниках. І там є така тема, ти на 8 років можеш проїхати якийсь кілометраж, чи 2000 кілометрів.
Я знаю.
Ну, у вихідні по 10 кілометрів.
А знаєш чому?
І тоді ти не проходиш техогляд.
Бо вони шкодять навколишньому середовищу, там вихлоп другий.
Ну, не тільки. Да, ну, це звичайно. Тому що інакше, якщо ти переїжджаєш оцей mileage, кілометраж, ти мусиш проходити техогляд базовий. А так як то ретро відноситься, тоді техогляд не проходиться.
Тобто я відчуваю така повага, якби до сучасного життя воно не пристосовано.
Така повага, якби воно є, інколи воно їздить, але ми.
Якщо десь поставити на якісь конференції, люди приходять, фоткаються, захоплюються тим, як в свій час ти люди сильно зробили.
Да.
Але вантажі по буднім дням на будівництво, на ліс, туди, возять те, що куплено сьогодні.
Я згоден, ти майстер такої метафори, то ти огірки, то я розумію. Це все твоє намагання якось це візуалізацію якби зробити, і таку, щоб вона не, ну, якби, не бідна була, да?
Та якщо вона зрозумілою була, не обідно.
Да. Але давай по-справжньому поспілку. Якщо консервативні церкви, це якби метафора такого, ну, метафорою беремо якби старий автомобіль, який колись був вершиною технічної думки, максимальний комфорт на той час був, але розвиток приніс дуже багато нового.
Думки.
І як би ми не переробляли, бо якщо повертаємось до ідеї церкви, якщо намагатися просто підремонтувати, і я бачу ці ремонти інколи, зараз у нас буде група прославлення. І тепер просто не общим співом, а на сцену виходять ще 4 чоловіка і співають ті самі три пісні, і якби з самої ідеї, що таке прославлення, не вхопили.
Підряд ті самі три пісні.
Прославлення – це не просто ми заспіваємо, і на сцені група стоїть. Це створення такої атмосфери, коли ми, ну, переживаємо Бога.
Атмосфери, так.
Коли, ну, якби, позовіть мені гусліста, да? От що таке прославлення. І харизмати кажуть, він поведе нас в поклоніння. Да? Тобто оця суть, якби, вона також не завжди там виконується. Там інколи людина себе показує, знаєш, такі, ну, то деталі. Да? Намагання переробити ретроавтомобіль в сучасний закінчується просто такою, знаєш, якби, ну, люди всі повертаються, дивляться, да, от, о, класний автомобіль, але для такого навантаження, для дійсно щоденного користування воно не спроможне конкурувати з сучасними автомобілями.
Ну, кумедно виглядає.
Особливо, що стосується, наприклад, екологічності,
То ти хочеш сказати, що ті старі, вони дуже токсичні, так?
економічності. Ну так, вони так вже давно працюють, що вже зробились, що вже димлять. Він виходить за кафедру і димить. <laughs> І стріляв вже такою, троїть по ним, розумієш ти?
Ну да, але зато вони. То така стає фабрика, така мемогенеративна фабрика. От вони просто рубають мемасики, що не проповідь, то втопи.
Да, я інколи бачу, да. Тому, ну знову, ми якби, може, трошки повторюємось, але я намагаюся знову і знову казати, друзі мої, все добре в свій час. От все добре в свій час. От народити дітей треба в свій час.
От я зараз 58 років. Я дуже люблю своїх онуків, але я відчував, що коли я попадаю в інтенсив таке спілкування, як би насолоджуюся, а десь через 2-3 години я відчуваю, якби трошки <laughs> тиша була, якби десь трохи, ну ти не можеш оце. А в молодості ти так не відчував. Все добре в свій час. Все добре в свій час. І те, як Бог діяв. От я можу наприклад, от дивись, радянська влада. Дуже таке ворожнече відношення до церкви, влади, суспільства взагалі.
До церкви.
Ми ізгої, ми сектанти. Інколи нас садять до тюрми, інколи штрафують. Я це все пережив. Захоплення, зібрання, розвозять на автобусах. Ми ізгої. У цей час є якась особлива філософія церкви. Те, що нас зараз підтримують. Підтримує от в той момент, да? Не бойся, малое стадо. Отец приготовил тебе царство.
Воно називалося есхатологічна парадигма.
Господь
Кожна друга пісня «Уйду в святую даль», «Небо так манит и ждет меня».
Да. Да. Есть радость в том, чтоб люди ненавидели.
100%.
Зараз, якщо ти вийдеш і будеш це співати, на тебе дивляться, вони не розуміють, а чому ненавидять? Що, несправедливость какая, надо сейчас это здесь демократические какие-то эти делать изменения.
Ну, воно не лягає на час.
Тому, що ми жили в світі, де нас дійсно ненавиділи, і ми були ізгоями. Звісно, от з цих почуттів писались пісні, робились проповіді. Але намагатися зараз співати по тундрі, по суровій Сибірі, тільки не дуже здоровим глуздом людина може це співати.
Або на вузькосенсових корпоративних мероприємствах.
Нема тундри, нема Сибірі. Ну, як, знову таки, як античний автомобіль.
Ну, там вечір пам'яті. Да, вечір пам'яті зібрати, віддати честь, що це от.
Да. Да. Отак ми жили.
Розумієте, в чому тема?
Послухати там свідоцтво.
На той час середня швидкість пересування по магістралям, якщо їх так можна назвати, була там 60-80 кілометрів. Все, далі воно не їхало. Слово аеродинаміка, воно ще навіть не застосовувалось до... Ви ж згадайте ті автомобілі тих років. То якесь таке квадратне сокиркою зроблене.
Як важко це все. Ти пам'ятаєш, я не знаю, ти застав чи ні, але в мою якби епоху прийшли з іноземними автомобілями автоматичні коробки.
Так це ж було от не так давно.
Ха. Це все, вони летять, вони нікуди, це тільки то для жінок, попридумували все. На клаче, на механіки, оце. І навіть зараз для екзотики молодь в Америці, вони шукають, це дуже важко знайти. Шукають машину на клаче, щоб якби газанути, щоб там дрейфіть, знаєш, от, все це робити.
На механічній коробці.
Але це було зміна для нас, в яку треба було повірити, що автоматична коробка – це благословіння. І коли я відкрив, що так це ж гарно, одною ногою, то тормоз, то газ, і все воно не треба, оце там нічого клацати, грибка ніякого нема, можеш жувати, їхати зручно.
Отак і з церквами. Ми відкриваємо для себе, щось іде далі, нове. В церкву колись прийшли там сучасні, от, наприклад, екран церкви. Це добре чи погано? От екран на всю стіну.
Я останні там років, я знаю, 15 інтенсивно мандрував по різним церквам.
Це збочення чи благословіння Боже? Світла музика, казав один.
Ні, то там до світла музики. І тоді була така тенденція на фронтальну стіну намалювати якесь таке графіті. Хто мав контакт з якимись кращими художниками, воно виглядало якось реалістичніше. Хтось брав свою там доньку з художньої школи, то там диспропорція була, там, але то все якийсь Єрусалим, там якісь берізки ростуть, ще щось, обрамлене якимось золотом.
Хрест, голуб, сонце, це обов'язково.
Ні, там прям такі панорамки були.
Біблія.
І потім прийшов час, що ти не можеш проєктувати нормально. І да, бо воно розмивається.
На березки на тих.
Або завішати його екраном навісним, або замалювати повністю. І це ж така боротьба. Раніше, ну це прям було вау. І всі наші урочисті фотографії з церкви, вони з тим графіті. Як то замінити? Але дивлюсь, о, там же повішали екран, там завішали, там замалювали. Тобто прийшло розуміння, що на екрані, там на плазмі, ти можеш таку картинку видавати щоразу іншу, правильну і гарну. І воно буде працювати.
До речі, тексти. Спочатку, пам'ятаєш, що ті були, як вони називалися, я забув, проектори, чи як вони називалися, що фолію ложиш, да?
Ну, проектори зеркальні через
І це було ноу-хау.
край.
А знаєш, що я був такий, якби самий сучасний в свій час. В мене в місії, от у мене перша місія, Шалом називалась, да? Ми купили на Дальньому Сході, ми купили печатну машинку. В церкві ще нічого не було. Я жив час, коли в церкві все писали від руки. А потім ми купили печатну машинку, вони приходили до нас, а ми були вже просунені, такі, знаєш, от, сучасні. У нас було, а потім з'явився комп'ютер. І на перший там, Pentium ще там 100, 120, 186 или 286, що, да, оці, і перші тексти ми набирали пісень.
IBM тоді спочатку було.
То це було надсучасно. І оце, дивись, про що ми розмовляємо? Ми не просто гаємо, люди добрі. Ми не...
Чи є майбутнє в консервативної церкви?
Є, якщо вона буде не боятися мінятися.
Якщо ми повернемося до аналогії з автомобілями, якщо в твоєї умовно нової або автомобіля, який ще там випускався відносно недавно, щось сталося, ти йдеш в будь-який магазин з запчастинами, даєш VIN-код, і тобі за ринкові гроші дають ту деталь. Як тільки автомобіль знімається там з гарантії, з виробництва, все, ціна деталей росте, росте вверх, вверх, вверх. А коли автомобіль прям стає ексклюзивний, тобто він вироблявся в 60-х роках, ти не можеш в магазині купити запчастину. Ти маєш десь шукати її, воно там не підходить. А як тільки ти повісаєш щось неоригінальне, ну все, воно шкодить ідентичності. Воно...
Завжди пишуть оригінальні запчастини.
Так от, і коли на автомобілі там 60-го року, де ж швидкість пересування була 60 км на годину на магістралі, паси безпеки, їх не було навіть в проєкті.
А тут ти розумієш, що ну, якось треба. І ти від нового автомобіля прикручуєш туди пас безпеки, все, тебе оці реставратори просто захейтять. Ну ти сам своїй ідентичності шкодиш, щось нове чіпляючи.
Але дивись, я хочу тебе запитати. До речі, ти для мене десь як представник трохи консервативної церкви, ти ж з такого союзу, да, то я вже буду трохи до тебе апелювати. Як назвати людей, які затверджують, що їздити треба тільки на тих старих автомобілях? Що всяке намагання їздити на Теслах, на сучасних електромобілях, це все происки дьявола. Як можна назвати це?
Ну, насправді тенденція не нова. До Христа прийшли учні і кажуть, тут під'їхали люди на автомобілях зовсім іншої марки. А їздять з нами в параді, що там, мір без сирот.
Да-да-да.
Їх брати чи не брати? І Христос каже, ну, якби, розслабтеся. Не ваше діло, я визначаю мій парад. Тому хай їздять. Тому, окей, як відноситись? Це притаманно людині. Тому що те, що вона пережила і на чому вона виросла, люди в Радянський Союз люблять не тоді, що там було дешево, смачно, там лайнове все було.
Ну, дивись, ну,
Але тому, що вони тоді були молоді, так само і з християнством.
ти не хочеш, щоб це ім'я згадувалось? Я просто тобі скажу, є такі люди, які сьогодні на повному серйозі, ну, це не шутки, це не так, що вони там, щоб лайки зібрати. Вони якби встраюють таку боротьбу і кажуть, намагання якби скривдити, змінити Боже справжнє вчення, справжню науку, вони кажуть, Божу науку. І вони кажуть, треба боротися. І навіть знімають з праці сучасних конструкторів. Я аналогію тобі кажу. То, бо їх не треба допускати, бо вони на наші автомобілі ставлять сучасні навігаційні системи. До чого додумались? Кондиціонера ставлять. Ти подиви на них. Ми, брати, завжди їздили без кондиціонера.
Терпіли, потіли.
Терпіли. І зараз це здорова наука автомобілестроєння релігіозна. То що треба робити?
Диви, там є так написано, що ознаки останнього часу люди будуть їздити туди і сюди, і знання збільшиться. Це така спекуляція і апеляція до почуттів окремої групи людей. Окремої групи людей. І саме ціль, я думаю, переслідувала саме така. Догодити або
Ні, хай ці люди будуть, якщо це кружок якби, ретроавтомобілів, нема жодного питання. До речі, в своїх там програмах з цими людьми я казав, ви робіть, що ви хочете, як ви хочете, так і їздіть, так і служіть, так. Це ваша особиста справа. Але ми не повинні, я не повинен зараз, от я їжджу на Теслі сучасній, наприклад, да, і я кажу, всі, хто їздить на ДВС, це відсталі релігіозні люди, яким треба давно вже на автомобільний шрот.
ДВС.
Ні, я так не кажу, їздіть. Я інколи з вітерцем проїду з вами, подивлюсь, як це, коли, і буду дивуватись, як раніше люди жили, як раніше люди їздили. Але не треба мене тягнути за шкірку і сідай на оцього Форда,
Друзі, Форда, москвича.
Москвича 412, що вже і заводу нема.
Знаєте, що цікаво?
Я в Кривому Рогу бачив отого москвича, де, знаєш, церква була під поле п'ятидесятники, і стоїть до сих пор отот москвич в церкві. Мені показали, це Серега Драгунов.
Да. <laughs> Дивіться, яка історія. Коли ти їдеш на старенькому автомобілі або їдеш помало десь в країні, де от церкви ведуть себе саме таким чином, абсолютно не розуміють, що тут можуть і різні їздити, але по одним дорогам, тобі постійно будуть сигналити. Ти не встиг тронути зі світофора, тому що в тебе там 10 кінських сил, воно не їде, то старий автомобіль. Все, тобі вже фафакають, тому що в них там потужні двигуни і ще щось. В той час, як в Європі десь їдеш, їде собі якийсь дідусь з бабусею на якомусь там старенькому доджику, мерседесі, інший кабріо, вітер їхню сивину колишить, і за ними колона їде. Всі їдуть спокійно, тому що розуміють, що так довго, як оці штуки їздили на дорогах, то нам ще треба сидіти і мовчати. Тобто з повагою відносяться. Но якби правила дорожнього руху були застосовані тільки для отих ретроавтомобілів, ну все б закінчилось. Отже, питання. Чи є майбутнє в консервативної церкви, якщо змін не буде? Тому що в більшості випадків зміни не передбачаються.
Ще раз хочу, якби вже ми, давай цією програмою, цю метафору доб'ємо. Дивись, є правила дорожнього руху для всіх. Для всіх. Не треба, ну, якби віддавати перевагу або намагатися казати, оця машина правильна, на їй треба їхати, а на цій не треба їхати. Ти можеш їхати на тій машині, яка в тебе є.
Яку ти володієш, так?
Я не можу заставляти тебе міняй машину. Але ти не мусиш також заставляти, ну, якби мені казати, ні-ні-ні, отак ти не можеш. Є правила руху. Красний для всіх, зелений для всіх. І якщо вже цю метафору розвивати, то це так. Повага до людей, до особистості. Чого я не бачив, от коли є намагання домінувати, от з усіма оціми скандалами, до речі, з педофілії, я бачу, знаєш, який корінь? І от звідкіля це йде? Це влада над іншою людиною. Я над тобою. Я тебе контролюю. І це йде так, що люди, потім він лізе в штани. Якби була оця повага до особистості, є те, за що ти не переходиш. Коли ти людину там намагаєшся там вдохновити, треба вірити, все. Но є грань, яку ти не переходиш. Ти поважаєш оцю, якби, волю людини, особистість його.
Угу.
І я думаю, це, як правило дорожнього руху. Це в харизматичних церквах є домінування. Домінування. Я чув, як один, ну, мій друг, але він так, оце пропитан, коли там вийшла напруга, це він каже, я його спас, я його хрестив, я йому дав помазання. Він, я кажу, а Господь там фігурував, щось він там робив, чи все ти зробив?
Фігурував взагалі, да.
І оце домінування над людиною, оце якби таке властвування церкви. Біблія каже, не господствуй над насліддям Божим. Не господствуй.
Вчора я був на рукоположенні двох нових пасторів тут в церкві, да, мій друг пастор. Знаєш, 20, 26 або 28 років він в служінні як пастор, да? І він зараз вибрав молодих, одному 21 чи 22 роки пастор. Це дуже цікавий досвід. Одному 30, що то 2 чи 3, одному 22 десь. І якби дуже молоді люди. І мені це дуже сподобалось. Я сидів і плакав. Я відчував таку радість, що діло Боже продовжується. Прийшли молоді, енергійні, цікаві люди, один після університету, начитані, якби сучасні. І знаєш, от я відносив до цього як дуже класної, благословенної події, що у цій церкві є майбутнє, бо ці люди ще збираються жити, перемагати, щось робити. Знаєш, коли людина, от, наприклад, людина так, я ще намагаюся щось робити, але я вже розумію, що там, коли ти під 60, а дай Боже, там кому вже 70-80, ти вже не плануєш вже так, ти вже не переробляєш зовсім свій автомобіль, ти вже їздиш, ти вже звик до цього. Це твоє життя і твоє, якби, ну, то, як ти виглядаєш, да? І ти вже не змінишся радикально. Але на ринку з'явились Тесли, з'явились новенькі китайські сучасні автомобілі, які там просто вражають технічними можливостями. Люди добрі, ми повинні цьому радіти. Ми повинні якби бути впевнені, що це крок вперед, не назад. Це не відступ від Бога. Ні, це ні в коєму разі. Бо то, як ви служите для повозок, ви виглядаєте дуже надсучасно. Колись були повозки.
Ну, так і є гужовий транспорт.
Гужовий транспорт. І це треба зрозуміти, і ви інакше виглядали.
Дивіться, майбутнє консервативної церкви, яка не хоче мінятися, я вважаю, це просто суперцеркви, які мусять бути. Тому що, з мого спостереження,
Вони перестануть їздити, бо не буде запчастин. Все закінчиться.
да, але це не значить, що ту церкву потрібно списувати з рахунків. Та церква стає першокласним донором кадрів.
Музеєм. Ага.
Якщо там двигун перестав працювати, там є ще ціла куча елементів, які нормальні, робочі і хоч...
Ой, опасна тема. Друзі, ми хочемо вас розібрати на запчасті.
Це неминуча участь такої церкви. Тобто, якщо ти не поставиш людей, які ще здатні працювати, особливо молодь в таких церквах, орати вздовж, вони поперек будуть орати. І вся конструкція завалиться. Але коли вони знаходять себе десь, чому особливо ефективні в рамках навіть наших українських якихось християнських реалій проекти, які створюються на таких парацерковних орбітах, де спеціалісти виходять чи люди посвячені з ідеєю, виходять з церков, там об'єднуються і як місяць навколо церков літають, ресурси до себе магнітять, своїми польотами навколо церкви, там приливи, відливи деколи створюють когось, навіть цунамі буває, накривають від тих прольотів. Але при тому всьому вони гуртуються десь. А звідки вони приходять? Якби не консервативні церкви, ми б в Кенії місіонерів не мали. Переважна кількість місіонерів, добрих людей, які мають класний там бекграунд християнський, вони приїздять до нас з консервативної церкви. Але менше 1% з них церква благословляє і підтримує.
Ти хочеш їхати? Ага, якщо ти вийшов прикрутитися до чогось іншого, ти не наш. Ну, окей, Господь за то подбає за решту. Але нам цінно, що такі речі ми маємо з чого відкручувати. Якщо воно не їде, ну,
Ну, не знаю, не знаю, не знаю. От ти уявляєш собі сучасний класний автомобіль, і в неї там, не знаю, ну що, багажник від Шкіндера. Оце добре, а багажник оцей, знаєш.
я не знаю такої марки автомобіля.
<laughs> Шкіндер 212, що не знаєш?
Це якась німецька марка? Німецька марка автомобіля. Я знаю Трабант, Варбург знаю, а...
<laughs> Тому дивись, я згоден, може, в тому сенсі, що у ці старі фабрики автомобільні, да, що вони зберігають в цілому любов до автомобілестроєння, да, що вони відкриті до того, щоб будувати нове, щоб, ну, не триматися старої форми, щоб бути, бо спеціалісти, які можуть те робити, вони можуть навчати молодих спеціалістів, там, як що функціонує. Може, в тому сенсі, а, скажімо, розбирати на запчастини, ну, я не знаю.
Ну, це реальність.
Ну, не знаю.
Консервативна церква – класний донор кадрів. З неї виходять класні посвячені люди, які не могли там відкритися, але відкриваються в інших реаліях.
А може проблемне, от ти знаєш, все класно, а карбюратора вліпив старого, і він тебе чиха-чиха. Поки ти нормальний не поставиш, ну не знаю, я б так би не ламав би це на запчастини, я б це як ретро сохраняв би, інколи прикольно подивитися.
Ну, але там виростають молоді люди, які вже зовсім ні разу не ретро. Розумієш?
Але
І от саме вони ці питання пишуть. Ми не можемо їздити. 60 – це в нас тільки перша передача кінчається. А для тих це вже максималка на магістраль. І вони можуть їхати швидше.
вони томляться там, вони хочуть на фрівей.
100%. А їм треба на автобані трошки погріти, щоб розкоксувати фільтра.
Вони хочуть на сучасні автомобілі. Ну, добре, добре, друзі мої, я вважаю, що може і так. Напишіть, що ви думаєте про це, до речі. От дивіться, це така цікава дискусія, це вже третій випуск, ми ще далі будемо робити. Напишіть нам, як ви вважаєте, як може виглядати якби, ну, будуще, майбутнє консервативних церков, що б ви радили робити.
Майбутнє.
А особливо я звертаюсь до людей, які очолюють сьогодні консервативні церкви. Без такої ворожнечі, без такої хворобливої реакції. Напишіть, що ви відчуваєте. Бо я, от дивіться, що я впевнений. Я впевнений, що дуже багато дійсно таких богобоязнених людей, ну, які, ну, щирі, які, я чув, наприклад, таке, хочуть якісь зміни зробити, а люди кажуть, ну я прошу, я не можу, я відповідальний, дайте я помру, і потім робіть. І він щирий в тому, що він боїться Бога, що він думає, що він щось там, ну, якби волю Божу якусь
Порушить.
порушить, да, бо він богобоязнена людина. Напишіть ви нам, що ви вважаєте. Давайте зробимо якісь, долучимо вас до дискусії. Бо моє намагання не просто, знаєте, критикувати і казати, що щось і так. Я просто вірю в те, що завжди свіже, Боже, якби таке пробудження, віяння, воно має нову іншу форму. І цього не треба боятися.
Це не нове Євангеліє, це теж Євангеліє добротне, якісне, вічне Євангеліє в новій формі.
Але яке на нинішній час.
Це, якщо звертатись до нашої метафори з цієї програми, це також дорога, це пересування, це вітер в лице, це можливість кудись доїхати, але більш сучасним засобом.
Так і є.
Бережи вас Господь, до побачення.